Головне про події 20 березня. Путін вимагає від українців російського громадянства. Трамп погрожує Ірану війною, а Європа перекупає науковців зі Штатів. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що в розмові з американським колегою Дональдом Трампом обговорив можливість допомоги США у відновленні ЗАЕС. Зеленський також повідомив про нову партію винищувачів F-16, яку отримали повітряні сили ЗСУ. Помер відомий український політик Вітольд Фокін. Він був першим прем'єр-міністром незалежної України та колишнім заступником голови української делегації у тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі. Україна отримала транш на 1 мільярд євро від ЄС, забезпечений доходами від заморожених російських активів. Як стверджує видання «Бабель», їх спрямують на пріоритетні видатки держбюджету. Втім, конкретних напрямків прем'єр-міністр України Денис Шмигаль не назвав. У Харкові відновили друкарню «Фактор Друк», зруйновану торік росіянами. Про це пише видання «Бабель». Зробити ремонт допоміг американський меценат Говард Баффет. На Тернопільщині школяра намагалися завербувати через Телеграм для вчинення диверсій, але він замість відповісти пішов до поліції, повідомили в Тернопільській обласній прокуратурі. Дрони Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій ЗСУ атакували військовий аеродром в Енгельсі Саратовської області, який є ключовою базою російської стратегічної авіації. Саме з нього злітають бомбардувальники Ту-95МС, Ту-22М3 та Ту-160, які завдають ракетних ударів по Україні, а також розміщені склади з фабами, кабами та крилатими ракетами. Російський диктатор Путін наказав громадянам України в Росії врегулювати своє правове становище до 10 вересня, отримати російський паспорт або виїхати. Як пише видання «Бабель», це стосується не тільки окупованих територій Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, а також Криму, які Москва незаконно визнає територією Росії. ЦРУ спростувало заяви Путіна та президента США Дональда Трампа про оточення ЗСУ в Курській області, повідомляє агенція Reuters. За оцінками розвідки, українські війська зіткнулися з сильним тиском з боку російських військ, проте вони не оточені. Група європейських країн розробляє стратегію залучення науковців зі США у відповідь на скорочення фінансування в сфері освіти та досліджень американським урядом. Про це пише видання «Політико». У Туреччині спалахнули протести через арешт мера Стамбулу Екрема Імамоглу. Він головний конкурент президента Ердогана. Як повідомляє Євроньюз, уряд заздалегідь перекрив дороги, попри це на вулиці міста вийшли тисячі людей. Дональд Трамп поставив Ірану дедлайн 2 місяці для нової ядерної угоди, пише видання Axios. Тегеран зараз ближче, ніж будь-коли до створення ядерної зброї. Тож, якщо верховний лідер Алі Хаменеї відмовиться від перемовин, шанси на воєнні дії США чи Ізраїлю проти іранських ядерних об'єктів різко зростуть. Стан здоров'я папи римського Франциска покращується. Він більше не потребує штучної вентиляції легень уночі. Про це повідомляє видання Ватикан Ньюс.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.